О, Тарасе, наш кобзарю, наше сонце у душі, небо чисте і яскраве, перші квіти весняні. Тобі шану віддають, твоє слово пам'ятають, за Вкраїну в бій ідуть, пута вражії скидають. Ти наш світоч, проводир, ми здобудемо свободу, справедливий, чесний мир для українського народу. Спи спокійно, батьку рідний, Україну збережем, в переможний день погідний тебе в шані пом'янем. Звеселіють лани й кручі, буде правда в своїй хаті, хоч часи тепер болючі, москалям нас не здолати.